Добрий день, любі друзі, всім привіт з Дніпра. У нас 21 червня. Ось так квітує лаванда моя. Уже можна навіть зрізати на букети. Але щоб отримати такі гарні кущі, я розкажу вам, як я доглядаю за молодими сіянцями лаванди, сіянцями, саджанцями, щоб отримати такі красиві, пишні кущі лаванди. Звичайно, поки вони молоді, треба потрудитися, постаратися, щоб вони були міцні, з гарною кореневою системою, гарно наростали кущики. І покажу вам, що я роблю.
Зараз, в період, коли ми постійно косимо траву, обов'язково треба використати це сіно як мульчу. Я отак між рядами засипаю. Що це дасть? По-перше, це дасть те, що не будуть перегріватися корінці молодих саджанців, буде зберігатись волога, і вони будуть більш захищені. Земля не буде тріскатись, і якщо ви будете там поливати, підживляти, то буде краще зберігатися, не зразу буде пересихати і висихати волога. Тому обов'язково можете замульчувати, не обов'язково травою, можете замульчувати сіном, можна замульчувати всім, що є у вас під рукою. Ну, хочу вам сказати, що це дає дуже гарний результат. Вони, ці молодіші сіянці, це в мене сіянці, ті, що я висівала під зиму, вони так уже виглядають, уже так підросли. І ми всі бур'яни прибираємо, щоб не було, щоб вони і не затіняли, і лаванда не любить конкуренцію, вона не любить, коли вона знаходиться поруч з іншими рослинами, тому обов'язково все зайве ми прибираємо. Лаванда любить, щоб вона росла на сонячній ділянці, добре провітрювалась Вона не так боїться засухи, як вона боїться низин, дуже перезволоженого ґрунту, а також затінених місць. Вона не буде у вас кущитися, якщо вона буде у вас в затінку, буде тільки витягатися. Тому ось так краще зробити і посадити, як я вже сказала, обов'язково на сонячному місці. Що ще ми можемо зробити в цей період, саме в червні, для нашої лаванди? Так як погода дуже мінлива, і у нас на Дніпропетровщині дуже сухо, земля дуже суха, обов'язково молоді саджанці, саме це стосується молодих саджанців, їх обов'язково треба поливати. Поливати, може, не так часто, але 2 рази на тиждень треба їх полити. Якщо у вас, як і у нас, немає дощів, то у нас є така зрошувальна система. І ось так лавандочка наша вже формуються такі кущики. І якщо їх поливати, вона дуже швидко наростає. І вже до кінця літа будуть ось такі кущики, достатньо великі. Для підживлення саджанців та сіянців лаванди буду використовувати плантафол. Плантафол — така формула 20-20-20. Це значить, що тут рівна кількість азоту, фосфору і калію. Так, це комплексне збалансоване водорозчинне безхлорне добриво з мікроелементами <clears throat> у вигляді хелатів для листового живлення. При зниженні активності кореневої системи має ефект стимулятора росту рослин у несприятливих умовах, особливо коренеплодів. Підвищує якісні характеристики врожаю. Він також має ефект природнього прилипача, сумісний з пестицидами, можна і взаємодіє з росою, і розширює площу контакту добрива з листком рослини навіть уночі. На такий пакетик розчиняється в 10 літрах води. Я вже залила 10 літрів води. Зараз спочатку розчиню в невеликій ємності це добриво. Так як у нас погода дуже мінлива, весь час то холодно, то дуже спекотно, і дощів немає практично. Для кращого розвитку і кореневої системи я буду використовувати саме Плантафол 2020.
Розчиняємо ретельно, щоб нічого не залишалося на дні. І піду оприскувати нашу розсаду. Лавандочка замульчована, звільнена від бур'янів. І зараз зроблю листову підживку, і буде супер. Так пройдуся по всіх своїх саджанцях. І якщо залишиться, ще покажу вам шавлію дубравну, я її також підживлю. Тут шавлія дубравна, також сіяла під зиму. Сьогодні 21 червня, так вона виглядає, ці сіянці. І я їй також зроблю таку підживку листову, щоб вона краще росла та розвивалася. Ну, ось так. І все буде дуже-дуже гарно. Всім миру, добра, на все добре, до нових зустрічей.